Футбольний клуб «Бердичів» знищується на очах. Провальний виступ команди у першому колі чемпіонату області і, як результат, передостаннє місце у турнірній таблиці є наслідком діяльності керівництва клубу, яке, власне, і займається руйнацією. Так вважають бердичівські фани. І додають, вони нічого не вирішують, але не можуть не перейматися долею місцевого футболу. Останньою краплею, що переповнила чашу їхнього терпіння, стала заява президента клубу про зняття команди з виступів у чемпіонаті. Для цього не було ніяких підстав, вважають вболівальники. Нині ФК «Бердичів» продовжує грати у вищій лізі області, а на неофіційному сайті клубу та на сторінках місцевих засобів масової інформації з'явився відкритий лист одного з вболівальників, у якому він від імені усіх фанів став на захист бердичівського футболу, проаналізувавши причини виникнення кризи та звинувативши в усіх негараздах очільників клубу.
Зміни потрібні, хоч у нас молода команда, але все ж таки в хлопців є заборгованість по заробітній платі, фінансування команди, ну, не знаю, де кошти, все ж таки з міського бюджету виділені на фінансування команди 170 тисяч гривнів, але з хлопцями з травня, з червня не розраховані заробітня плата. Ну, якісь треба приймати міри щодо цієї даної ситуації. І зміна тренера потрібна. І, ну, керівництво все ж таки з 95-го року нічого не міняється. І команда вже докотилась до такого результату після успішного сезону 2006 року, коли стали чемпіонами. В минулий сезон трошки, тому що почались масово уход гравців через невзгоди з керівництвом команди, нинішнім керівництвом. І я вважаю, що можливо, навіть і цим команда доведена до ручки.
Перш за все, автор листа ставить як провину керівників ФК «Бердичів» відсутність необхідної, на його думку, організаційної роботи.
Ті самі афіші, оголошення про матч. В цьому році, як я писав, докотились до того, що склеювали скотчем аркуші А4 і видавали це за афіші. Відсутні оголошення про початок матчу на пресі, тому самому телебаченні, навіть на офіційній сторінці Бердичівської міської ради, хоча футбольний клуб «Бердичів» є комунальною власністю, засновником виступає згідно статуту Бердичівська міська рада. І згідно цього статуту директором, який виконує всю роботу, який відповідає за всю діяльність футбольного клубу, людиною, яка відповідає за всю роботу, є директор і президент.
Зі слів Володимира, за останні 2 роки із клубу пішло стільки людей, що з них можна було б сформувати дві повноцінні команди.
Всі постійно йдуть, і всі через ці непорозуміння з клубом. Скажімо так, відкрито про це самі гравці не заявляють, але в розмовах між собою про це постійно говориться. Можна було зрозуміти, коли б там один, два, три гравці там не порозумілись з керівництвом, це робочі моменти, так буває в житті на кожній роботі.
Вони пішли. Але коли там кожен другий через одного всі йдуть саме через непорозуміння з керівництвом, то я вважаю, що тут справа не в самих гравцях, а в керівництві. Це стосується і тих хлопців, що пішли, і тих, які грають нині.
Тобто можна сказати, що серед нинішнього складу, які грають, також є незадоволені.
Звичайно. Просто відкрито про це не кожен хоче говорити.
Сьогодні про футбол пишуть багато, говорить президент ФК «Бердичів» Володимир Борецький, у тому числі й ті, хто на ньому не розуміється. У свій час, зауважив він, клуб жив повноцінним життям. Випускалися програмки, святкувалися юбілеї, проводилися і проводяться різного роду турніри. Сьогодні на це все не вистачає коштів. Директор дитячо-юнацької спортивної школи міста Бердичева Олександр Підгорчук, який одночасно є начальником команди, додає, оперувати статтями статуту звичайний фан не буде. І робить висновок: під час написання листа рукою автора явно хтось керував.
Хотів би зауважити вболівальникам в лапках, що сьогодні, вірніше не так, 4 роки поспіль футбольний клуб отримує одні і ті самі кошти. І на сьогоднішній день, я думаю, ні одна команда в області не виступає двома складами. Тобто ми граємо команда вищої ліги і першої ліги. Ми сьогодні висловлюємо велику вдячність за ту підтримку міської ради і особисто міському голові, який нас розуміє і підтримує. Дуже неприємні розмови. От ми колись грали, ми вигравали. Але на превеликий жаль, забувають, в якому часі ми живемо. Щоб тоді, раніше, один завод «Прогрес» міг спокійно тримати таких 5 команд, як сьогодні.
Первый год, когда эти деньги поступали, последний месяц задолженности вышел на следующий год. Второй год мы буквально где-то месяца два уже имели задолженности на следующий год. И на сегодняшний день получается ситуация, когда все цены на питание, энергоносители, то есть автобусы, это все возросло в два практически раза. Мы имеем картину, что этих денег катастрофически не хватает. И на сегодняшний день, я бы не сказал бы обязательства, никто нам ничего не должен. Мы просим и благодарим, если есть возможность помочь. Просто со стороны практически кроме бюджетных денег никто не помогает. Хотелось бы отметить, что те люди, которые заявляют о том, что не выплачиваются деньги, скорее всего, это просто привлечь какие-то органы для там, проверок или так далее. Я хочу их успокоить. Проверки были, плановые проверки, неплановые. Я не вникаю в это, потому что это руководителя можно спросить. Никаких нарушений не было найдено. И практически нет никаких каких-то уклонений от выплат там или задолженности и так далее.
У заяві про зняття з подальших виступів винні емоції, що взяли верх, пояснив Олександр Підгорчук. Президент відверто незадоволений грою футболістів. До того ж надійшла звістка про тимчасове припинення допомоги одного з головних спонсорів клубу. А тут ще й молодь проявляє характер.
Здесь больше было, скажем, психологической проверки на устойчивость. Где-то Владимир Иванович это на эмоциях в том плане, что действительно перед этим насчет молодого игрока, который затребовал зарплату, хотя я уверен, им прежде всего надо было переговорить со мной сначала, это молодому человеку. Почему? Потому что это воспитанник школы, и мы решили бы все вопросы. Не то, что я говорю о том, что где-то переполняют эмоции, что вот-вот мы рассчитываем на молодежь, и молодежь начала заикаться опять за деньги. А мы понимаем, что денег на сегодняшний день, ну, нельзя платить таких денег такому возрастному, ну, тем более их нету. Если ребенок будет играть, если эти деньги будут, да никуда они не денутся, они их найдут, эти деньги.
Вболівальники запитують, якої гри можна чекати від футболістів, яким постійно не виплачують те, що їм належить. Кошти, що виділяються із міського бюджету на утримання команди, зникають у невідомому напрямку, стверджує автор відкритого листа. Куди ж керівництво клубу їх діває?
Перше, значить, сьогодні футболісти повинні бути одягнуті, тобто якась спортивна форма. Далі автоуслуги, транспорт, автобус. От, оплата суддівських колегій, які судді приїжджають до нас. Ну і, звичайно, учбово-тренувальний збір. 20 днів ми проводимо за рахунку 40 гривень. От, як людина не пропускає, він отримує все як положено. Як він пропускає, ігнорує тренування, за що ж ми платити? У нас, допустимо, учбовий збір, допустимо, от 40 чоловік, так? Два состави. Так? По кількості, допустимо, 20 днів. Так? І по 40 гривень, допустимо, чи навіть по 30 гривень в день умножити, це проста арифметика. От їх не вистачає катастрофічно.
Та у бердичівських фанів все підраховано. Майже 180 тисяч гривень на рік, що їх виділяє місто, цілком досить для того, щоб ФК «Бердичів» посідав місце у трійці лідерів, впевнені вони. А те, що ці кошти діляться на дві команди, не зовсім відповідає дійсності.
Я не впевнений, що вони діляться наполовину, мабуть, більша частина коштів йде все-таки на гру і на діяльність першої команди, оскільки, наскільки я знаю, хлопці, які грають в Ігоря Леонідовича Лисюка, вони не отримують ні преміальних, вони не отримують жодної заробітної плати. Частину коштів на ті самі поїздки також виділяють їхні батьки. Тому я думаю, що левову частку все-таки йде на ФК «Бердичів». Ну, оскільки зараз в області грає 10 команд, Можна порахувати 9 виїздів, 9 ігор вдома, навіть на виїзд 5 тисяч гривень, щоб розрахуватися з гравцями, оплатити поїздку. Я вважаю, що цього було б достатньо. Тобто цих коштів повинно вистачати, щоб хлопці, і ті, що пішли, і ті, що залишилися, грали і демонстрували такий футбол, який ми хочемо бачити.
Футбольна форма, бутси, це все купується чи це на це не треба?
Ну, футбольна форма. В минулі роки грали досить довго в одній формі. В цьому році точно не куплялася. На початку минулого року були куплені комплекти форми, але, наскільки я знаю, вони були куплені за кошти спонсорів. Ну, я не можу стверджувати, але така інформація є, що вони куплені за кошти спонсорів. Фактично, та форма була там, що та в тому зараз і грають. В цьому році на це на інвентар, наскільки я знаю, не виділялося нічого.
Змініть керівництво, і спонсорські гроші потечуть у клуб, закликають вболівальники.
Жодна професійна команда зараз не фінансується з міського бюджету, а тільки в поєднанні з коштами спонсорів. Я в міру своєї діяльності часто спілкуюся з підприємцями, які, скажімо так, готові виділяти частину коштів на фінансування команди. Но при розмові з ними з'ясовується, що вони вважають президента, ну не можу сказати, непорядною людиною, і кажуть, що якщо ми дамо кошти, вони осядуть в кишені президента. Ми не можемо запропонувати кандидатуру, ну, мабуть, є такі люди, які б погодилися очолити цей клуб, навіть могли б вкладати частину своїх коштів на розвиток бердичівського футболу.
Сам Євген визнає, отримуючи 40 гривень за гру, ніхто із пристойних гравців у команді грати не буде. Отже, все вирішують фінанси. А де ж патріотизм, запитують керівники клубу.
Обидно за то, что дети, которые, вот, допустим, уже 8 лет в школе прозанимались, сейчас подошли к футбольному клубу, и нет возможности их, грубо говоря, удержать из-за того, что их те люди, доброжелатели, учат, что надо, некоторые дети уже начинают в 16 лет заявлять о том, что дайте мне чуть ли не зарплату там в 1000 гривен, хотя он еще не научился играть в футбол. И я уверен, что этот ребенок, я его знаю 7 лет, он никогда в жизни про деньги даже не говорил. Я родителей знаю, насколько они порядочные дети, родители, но вот это влияние вот этих людей, которые настраивают против руководителей, появляется опять же среди детей люди, которые просто надо перевоспитывать опять по-новому. Их воспитали тренера, а теперь их надо опять перевоспитывать, потому что они попали в футбольное взрослое общество. Оно очень коварное.
На захист президента стає нинішній тренер ФК «Бердичів».
Но у них не может сразу получаться.
Юрій Свірський не бачить ніякого деморалізованого стану у гравців.
Конечно, но они боятся, у них ноги дрожат, они еще.
Очі у них горять, каже він. Хлопці стараються як можуть. А щодо окремих особистостей, то не може людина посеред тижня виступати за 2-3 команди десь у Вінниці і в суботу якісно відіграти за бердичівський клуб.
Я лично к деньгам не имею никакого отношения. Я просто вижу, как президент носится с утра до вечера, пытается добыть деньги, отдельно, чтобы как-то лучше сделать для команды, это я знаю точно.
И единственное, что я хочу сказать, надо подойти к ребятам, спросить, нравится им тренировочный процесс, как они себя чувствуют. Мы имеем то, что мы сегодня имеем. Мы имеем вот таких исполнителей, поэтому пусть нас извинят немножко пока, но эти ребята, вот пройдя вот такое вот испытание на трудность, уже в следующем году, я могу гарантировать, они уже будут играть в футбол. И уже в хороший футбол. Сейчас они еще пока, ну, в становлении, скажем так. И последнее, что я хочу сказать. Я прочитал статью внимательно, и там написано, что мы бы собрали бы 2, 3 команды, 4. Я приглашаю всех, кто готов именно ради футбола прийти в команду и поддержать, я всех приглашаю. У меня нету такого «ты нужен, ты не нужен». Придите. Сильнейшие будут играть, боритесь за место в составе. Если мы так все любим футбол, и болельщики, и те, кто не пришел в команду или ушли из команды, пожалуйста, дверь открыта. Давайте вместе строить, выигрывать. Пусть гордится нами город. Больше у меня нет никаких вопросов. И, честно говоря, вот это вот постоянное напряжение, оно никому не надо.
Невже міську владу влаштовує нинішнє жахливе становище у ФК «Бердичів», коли справа дійшла навіть до зняття зі змагань, запитує автор відкритого листа. Не влаштовує. Міський голова говорить, для того, щоб приймати будь-яке рішення, необхідні конкретні факти.
Коли ми зустрічаємося з тренерським складом, всіма тренерами по футболу в місті Бердичеві, коли разом, то вони навіть це питання не піднімають. Я тільки отримую листи або через інтернет, або в деяких засобах масової інформації звучить ця проблема. А коли збираються представники футболу і ті люди, які це роблять, то вони не піднімають це питання. Тому тут є, мабуть, якісь причини, чому саме так відбувається, коли офіційно йде розмова на одному рівні, а коли вже кулуарно, то, можливо, хтось висловлює ту чи іншу думку.
Василь Мазур зробив висновок: команда грає слабко. Отже, причину треба шукати або у керівництві клубу, або у тренерському складі, або у самих гравцях. Тим більше, що деякі з них грають за декілька клубів одночасно.
В зв'язку з тим, що є багато звернень вболівальників про те, що нераціонально використовуються кошти міського бюджету, значить, мною дано доручення і буде проведена серйозніша перевірка використання коштів, бюджетних коштів, я думаю, можливо, подивимося і по спонсорським коштам, які отримав клуб за відповідний період. І коли буде закінчена ця перевірка, я знову зберу тих людей, які відповідають за цей вид спорту, і ми тоді будемо приймати рішення і по керівництву, і по організації роботи цього клубу.
Можливо, у місті чекають на те, що із часом діючий склад ФК «Бердичів» тихо мирно відійде у небуття, а місце нинішніх гравців посядуть футболісти другого складу, які сьогодні успішно виступають у першій лізі області. Міський голова запевняє, що ні.
Ми паралельно будемо розвивати як матеріально-технічну базу і підтримувати команду ФК «Бердичів 2», тому що це дуже, дуже серйозний і потужний колектив. І я вже сказав, атмосфера в цьому колективі дуже добра. Але сьогодні не стоїть питання про зняття значить, з арени першої команди. І я думаю, якщо би була б... Це дуже добре, що є та команда, яка заставляє старших трошки подумати про своє майбутнє.
Почути думку колишніх і нинішніх гравців основного складу ФК «Бердичів» з приводу політики керівництва клубу нам так і не вдалося. З'явитися перед об'єктивом камери футболісти не захотіли.